Всечесні отці, дорогі брати і сестри, шановні співгромадяни, до Києво-Печерської лаври повертається українська церква, і під її куполами нарешті звучать молитва українською мовою. Мовою, право молитися якою відстоювали багато поколінь українців. Але, на жаль, цю історичну подію ворог теж спаплюжує та використовує, щоб розколоти українську єдність та посіяти непорозуміння між нами. Найперше, слід підкреслити, що в жодному разі не йдеться про закриття цього монастиря, припинення в ньому молитви, богослужінь, чернечого життя. Порівняння нинішніх подій з минулими гоніннями комуністичної влади на церкву загалом та двократним закриттям монастиря, зокрема, безпідставна маніпуляція. Протягом тривалого часу і наша церква, і українська держава, і суспільство намагалися спонукати керівництво Московського патріархату в Україні остаточно припинити підлеглість російському центру, який цілком перебуває під контролем кремлівської адміністрації та використовується як знаряддя гібридної агресії проти України. У відповідь всі побачили спробу ввести в оману державу та суспільство декларуванням відокремлення від Московського патріархату при фактичному збереженні підпорядкування йому. І суспільству загалом, і братії, зокрема, добре відомі численні приклади того, як під керівництвом нинішнього очільника монастиря Лавра послідовно і свідомо перетворювалась на центр пропагування ідеології руського міра. Тієї ідеології, яка стала фундаментом і слугує виправданням для війни Росії проти України. Вкотре закликаю братію Лаври сприяти процесу звільнення від московського ярма. Ми маємо єдину православну віру та належимо до єдиної церкви Христової. Московська духовна влада в Україні є неканонічною, і всі бачать, як Кремль використовує її проти українського народу. Лавра не повинна бути інструментом боротьби проти України, але навпаки, місцем молитви, побожного чернечого життя в дусі отців та подвижників минулого, місцем, яке духовно надихатиме наших співгромадян у ці важкі часи. Наші серця відкриті для єднання. Як священноархімандрит я засвідчую свою повагу до справжніх побожних традицій життя Лаври, її богослужбових особливостей, до тих отців і братів, хто прийшов до цієї обителі заради подвигу і спасіння душі, до всіх, хто не поділяє ідеологію руського міра і ті викривлення, які вона вносить у церковне життя. Я також засвідчую, братії, що всі з вас, хто послідують вимогам канонів Томосу, відкинуть беззаконну владу Москви, продовжать своє служіння в Лаврі. Всі свої можливості та авторитет ми будемо використовувати для того, щоб захистити вас від залякувань з боку дотеперішнього очільника Лаври.
Керувати поточними справами обителі будуть ті, хто знає традиції та життя монастиря, хто відомий вам, адже належить до братії, хто має відповідні здібності та не заплямував себе відданістю руському міру. Давня слов'янська мова разом з сучасною українською мовою буде богослужбовою мовою лаври. Ми знаємо, що для багатьох з вас це питання також є дуже важливим. Як священноархімандрит лаври, я відкритий до діалогу і спілкування. Наша мета – зберегти і оновити обитель отців наших Антонія і Феодосія, очистити її від омани руського міра. Ми готові до співпраці з усіма, хто поділяє це прагнення. І нехай Бог благословить цю добру справу успіхом.